Дорога церква, сестри і брати, всі присутні, гості, які є в нас в зібранні. Я хотів би разом з вами в цей день, день спасіння, день миру, який ми маємо в нашому краї, з глибини нашого серця подякувати Богу і сказати «Слава Ісусу Христу!». Я хотів би сьогодні для нас усіх зачитати, можливо, не дуже популярну проповідь, або сказати не дуже популярні слова, які сьогодні люди, можливо, не хочуть слухати, або не часто над ними задумуються. Є такі періоди нашого життя, навіть у християн, що християнин може оступитися і впасти, або згрішити. Коли людина згрішила, що вона повинна зробити, щоб їй стало легше, або прощений був її зроблений гріх? Є дуже просте таке слово признання, або синонім цього є сповідь. Часто люди кажуть, а чого я повинен признаватися в своїх провинах? В мене є Бог, я йому можу всі свої проблеми розказати, Він має владу прощати, Він має владу над моїм життям, і Він мене контролює, і я тільки йому підзвітний. Так, але буває такі моменти життя, що коли людина з опущеним лицем, з тягаром в серці і не може від цього звільнитися. Чому? Тому що гріх її гнітить. Є такі моменти життя, що стосунки між людьми втратили зв'язок. І один одному не можуть глянути в очі. І знову ж цю проблему можна вирішити. І часто ми говоримо, або люди говорять, каже, мене Бог знає, моє серце, моє бажання. І краще, можливо, 100 раз попросити вибачення у Бога, ніж один раз попросити вибачення або сказати «я винуватий, пробач мене», один раз легше або важче попросити в людини. І тому давайте ми звернемося до Божого Слова. Я хотів би відкрити для нас усіх місце Божого Слова, яке є записано Перше послання Івана, перший розділ із 7 вірша. Коли ж ходимо у світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самі себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Ось таке слово. Коли ми визнаємо, коли я визнаю, то і Він, тобто Христос або Бог, прощає. Але якщо я не визнаю, то Він не прощає. І тому, з яких обставин людина може визнати свою провину? І дуже хороші слова, я від початку читав це з 7 вірша. Коли ж ми ходимо у світлі? Коли я єднанні з Ісусом Христом, коли я читаю Боже Слово, коли я молюся, і Дух Святий мене турбує, Він вказує на мої помилки. І тоді ми стаємо на роздоріжжі, або визнати свою провину, або ні. Є в мене воля на це. І Боже Слово каже, якщо я визнаю, я отримую прощення. Російський переклад там паралельно він говорить, если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам согрешения наши. Если ми исповедуем, якщо ми сповідуємося, якщо ми визнаємо свої провини, то Бог каже, я прощаю. Але якщо я не сповідую, він накопляється. Або, знову, як той, знаєте, сніговий клубок, він накопляється, їх стає більше, непрощення, можливо, моє невизнання, воно накопляється. Але зміст і смисл і ефект у тому, що коли людина визнає свою провину перед Богом, перед людьми, їй внутрі, в її житті, в її серці стає легше. Тягар гріха, він гнітить людину. Він не дає їй спокійно жити. Навіть коли людина згрішила і не має свободи в тому, і диявол може атакувати людину через думки. Може насилати такі думки: ти непрощений, ти грішний, тебе не зрозуміли, і тебе Бог не простить. І людина з тягарем гріха не знає, як звільнитися, ходить, томить свою душу і не знає, як звільнитися. Боже Слово Воно як бальзам на нашу душу приливається світлом, або Дух Святий торкається нашого серця. Коли людина визнає, їй стає легше. Отже, перший пункт, або я би назвав би вид сповідування або визнання своїх гріхів, це є визнання перед Богом. Є такі моменти, що я не згрішив проти людини, я згрішив проти Бога. І я маю право або маю ціль розказати це перед Богом. І якщо я не розкажу, воно буде гнітити мене. Другий принцип – це коли людина згрішить один проти одного. І про це Боже Слово також каже. Якова 5 розділ, 16 вірша. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися. Бо багато може щира молитва праведного. Як я на початку сказав, краще, можливо, 100 разів сказати: Господи, прости, я образив того брата, чи образив ту сестру. Можливо, я образив дружину чи чоловіка. І я не хочу попросити пробачення. Здається, 100 разів краще попросити у Бога, ніж один раз попросити у ближнього. Але Боже Слово нас закликає до того, що каже, признавайтеся один перед одним. Я не можу повибачатися перед братом, якщо я йому не причинив якоїсь болі, або зла, або якогось дискомфорту. Якщо я це зробив, я повинен це зробити. Тому що Боже Слово каже, признавайтесь один перед одним. Є такі моменти, що людина, згрішаючи проти Бога, але знаючи свій гріх, їй теж хочеться звільнитися. І вона шукає собі людину, яка б їй допомогла. Слово Боже радить нам знайти того, який міг би вислухати нас, який би міг би порадити, який духовно зрілий. Тому що, знаєте, легше всього людина може прийти з лукавством і сказати, да, я згрішив, і шукає подібного собі.
І виходить так, що я не спав, мене цей гріх мучив або якась проблема, а тепер і цей недуховно зрілий чоловік або друг, він вже не спить, він вже думає, нащо ти мені розказав? І вони знову засмучують своє єство, і один не може звільнитися від того гріха, і вже інший, тому що він йому розказав. Брати і сестри, що в таких випадках робити? Боже Слово радить нам звернутися, як я ще раз повторю, до духовно зрілого або який має близькі стосунки з Богом, який здатний за вас або за мене помолитися, щоб мені стало легше в моєму дусі. І тому є написано таке слово. Галатів, я ще хотів би зачитати 4 розділ із 30-го вірша. «І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяка прикрість, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вас». Каже, ви прощайте один одному, як і Христос простив вас. І здається, такі слова сказані. Прикрість, лютість, крик. Ми від цього, здається, не можемо ніде дітися. От наші діти щось балуються навіть в хаті, ми можемо на них кричати або розгнівалися, правда? Я колись читав таку історію, ще коли наші діди або наші попередні брати-служителі, які вели зібрання, вони пропонували, каже, хто сьогодні має один проти одного, ви можете розказати, сповідатись один перед одним, простити один одному. І знаєте, люди вставали і казали, я сьогодні кричав на людей, на дітей.
Інший піднімався і каже, я гнівався на свого брата, пробач мене, брат. Це було таке служіння примирення. Брати і сестри, якби сьогодні ми починали один, один перед одним ставати, примирятись, можливо, вийшла якась така суматоха. Але перед тим я хотів би сказати, що нам дається шанс або обставини життя нашого, коли нам оголошується, що у нас буде звершуватись заповідь Господня. І наголошують, поправте свої дороги, поправте свої відносини один з одним, поправте свої відносини з Богом, наладіть стосунки в сім'ї. Це слово говорить до нас. І в нас був момент, коли ми один перед одним вибачалися, каялися перед Богом. І коли ми приходимо додому Господнього, ми звершуємо цю заповідь з дерзновінням. І тому я хотів би сьогодні закликати нас, щоб ми мали дерзновіння перед Богом бути учасником. А можливо, і ми не встигли, то є ще шанс, час зібрання, час молитви, проповіді Євангелія, обходячи своє життя, ми поправили свій стан перед Богом. І на третє, що я хотів би звернути увагу, що є написано в Галатів 6 розділ. Брати, якщо людина і впаде в якийсь гріх, то ви духовні виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи самих себе, щоб і собі не впасти в спокусу. Тягарі носіть тягарі один одного, і таким чином виконаєте закон Христа. Для нас також є застереження або слово. Носіть тягарі один одного. І якщо ви бачите, каже, що впала людина в якийсь гріх, виправляйте таких в лагідності, в любові, наставляючи. Брати і сестри, від нас усіх залежить, як ми поспілкуємося з людиною. Якщо навіть служитель не бачить члена церкви або диякон, він не бачить, але ми бачимо, що людина грішить. Людина неправильно живе. Ми повинні підсказати, поговорити, поспілкуватися. Ми живемо в мікрорайоні, на площадці, разом в сім'ї. Друг, брат. Якщо ми так будемо далі йти, ми не спасемося. Бог накарає нас. Бог буде судитися з нами. Бог не любить гріх. Бог любить, коли людина до нього йде щирим серцем. І на нас усіх лежить відповідальність.
А ми в духі лагодності виправляємо таких. Отже, підкреслюючи всю цю промову, я хотів би сказати, що моменти життя є, коли ми жили без Бога. Є момент, коли ми покаялися, і ось це життя ми проводимо з Богом, і настане момент, коли ми перейдемо із цього життя в інше, вічне життя. Так само і є три види, як я назвав їх, три види признання, або три види сповіді. Сповідь перед Богом, сповідь один перед одним і сповідь перед служителем. Якщо відчуваєш тягар, якщо відчуваєш себе винуватим перед Богом, схились перед Ним. Якщо відчуваєш, що перед братом десь винуватий, скажи, не тягни. Тому що коли ти почуєш слова від свого ближнього, від свого брата, я тебе прощаю, я на тебе нічого не маю. Наша молитва, вона буде іншою, як до того моменту, коли ми картали себе, коли ми випробовували себе, коли ми гнітили себе. І тому хай благословить нас усіх Господь пильнувати над своїм життям. Не затягувати, не відкладати щось у довгий ящик, що ми могли, люди, бути відкритими, лагідними, спроможними прощати. І Слово Боже каже, якщо ви будете прощати провини, то і я вам прощу. Є еталон Боже Слово. До сповіді ніхто або до визнання ніхто нікого не повинен змушувати. Це повинно бути добровільно, зважено і Господь, бачачи щире серце, щирий підхід, щире покаяння, Господь готовий дати тобі прощення. Тому що Господь багато нам простив. Господь багато нам простив. Дивлячись в історію, дивлячись навіть на Ісуса Христа, знаючи, на що Він прийшов, Його бичували, катували, били, плювали, а Він просто дивиться в них і їм прощає. Я просто захоплююсь любов'ю Ісуса Христа. І коли навіть ведуть Його на розп'яття, жінки плачуть за Ним, голосять, а Він каже, не плачте за мною, плачте за собою і за вашими дітьми. Брати і сестри, нам багато прощено наших провин, наших гріхів. І Він хоче, і Він називає нас своїми дітьми.
Брати і сестри, в першу чергу, я хотів би навіть, можливо, цього ніколи не робив, але хотів би сказати, якщо ви вбачали в мені щось, я не був для вас прикладом або світлом, я хотів би сказати, пробачте мене. Ми, люди, часто способні спотикатись, падати. І, можливо, не замічаючи за собою якісь справи, можемо ранити ближнього. Як я сказав, легше 100 разів сказати «Господи, прости мою провину», ніж сказати брату. Хай завжди наше серце буде відкрите, щирим, і Господь буде відповідати на наші молитви. Коли ми будемо признаватись, не лукавити, молитва наша буде почута, і я, і ви отримаємо прощення і спасіння. Слава Ісусу Христу!